Це церква Костел Святого Станіслава. Це пам'ятник, помнік пробощу Тарноруцькому з 805 року. Це статуя Яна Непомука, чеського святого. Що цікавого, в нас такі роботи зустрічаються тільки в Бучачі подібного характеру. Дзвіниця була оригінальна, її трохи відреставрували, дзвони підписані, це 36-37 роки. Коли тут і винищували, сюди дзвони робили. Фундаторами храму, храм взагалі-то закладений капеланія 717 року, а закінчено будівництво храму в 816 році. Освячено в 24 році було. Написано, до речі, на латині. Читаєте, Ізабела де Дуцітус, Чарторийська, Станіслав Принцип, Субомирський, Супремі Регні Полонії Маршалів. Оце Супремі Регні Полонії Маршалів, це означає в ім'я царства або королівства польського будується цей храм. Храм використовувався 50 на 50% дві громади. Одна використовувалася, католицька, греко-католицька, а друга православна. Храм зберіг багато анаграм. Виготовлення анаграм рахувалося, не всі мали право. В храм був так званий орган, але він частково зруйнований, частково збережений. Це спеціально використовували для того, щоб хрестити людей. Купіль, так. Одна з самих цікавіших і самих важливіших ікон, які збереглись до цього часу, венеційських майстрів робота ікони. Як я казав, по чому визначається якість ікони? Наскільки відроблені деталі. Ви самі можете оцінити. І що саме цікаве, ця ікона намальована на блясі. Їй десь під 200 років, а з іншої сторони святий Йосип, можете побачити. Це вся позолота оригінальна з того часу збереглася. Оці всі полоси, і це єдина збережена фреска. Всі фрески старі були замальовані. Видавництво, яке їх видавало.
Ага.
UFF.
Угу.
А це рік видавництва.
1825. Угу.
Все на латині. Хто вміє на латині службу вести до цього часу? А знаєте, чому тут так, як би сказати, сухо і нема вологи ніколи? Все пов'язано з тим, що коли австрійці будували оцей острів, вони зробили дуже гарний водовідвід. Зробили класну каналізацію. Таку саму каналізацію зробили в Тернополі біля озера, бо були подібні системи.
Ой, бутылка видела горлышко?
І в зв'язку з цим в Тарноруді на острові завжди сухо. Бо це реально острів, якщо дивитися. Тут дуже з тютюном була велика торгівля. Місце тут привозили возами. Ну, дуже специфічне місце. Оце таке невеличке підземелля під невеличкою австрійською митницею на Збручі. А це будинок Бернарда Халперна. От в такій хатині, яка ще не повалилася, 100 років назад народилася людина, яка спасла мільйони життів по всьому світі. В нього серед учнів лауреати Нобелівської премії. В нього діти там в гонконгських університетах викладають по всьому світі. От, з цієї хатинки вийшов. Він на початку свого освіти перше отримав в храмі, де вчив в місцевого священника латинь і французьку мову.
Да, такой можно было, такой музей можно сделать. Это действительно вот не такие уж и тут огромные.
Як історія будь-якого храму, вона починається з легенди. Ну, я вам теж почну з легенди історії цього храму. Чим цей храм цікавий? Історія цього храму починається з того, що мисливець з сусіднього села прийшов на полювання сюди на Збруча. Ну, прийшов на полювання, там, полював, не полював, не знаю, але пробирався через терен, і посеред терну стояла ікона. Забрав ту ікону додому, приніс, на ранок ікона зникла. Він був здивований, думає, що це таке. Через деякий час він пішов знову на полювання і знову на тому самому місці, тут над Збручем, знаходить знову цю ікону. Так відбувалося три рази. Потім він пішов до місцевого священика, який, порадувався з тим, що зникає ікона. І він каже, ти побудуй каплицю на цьому місці. Ну, він побудував ту каплицю. І так в 1355-65 роках будується перший дерев'яний храм в Тарноруді. І з цього часу починається історія Тарноруди. Храм в архітектурному плані був перебудований декілька разів. Перш за все, це була перебудова в 643 році Чарторийськими, які були одними з фундаторів храму. Ізабела Чарторийська, вона перебудувала цей храм на кам'яний, на сучасний вигляд. Але зверніть увагу, храм будувався в кілька етапів. Це можна прослідкувати по архітектурі. Як ви бачите, оця передня частина, вона вища йде і побудована по-іншому. А задня була добудована пізніше. Ймовірно, в 754 році вона була добудована. Так само бокові часовні ми можемо прослідкувати, що вони в різні періоди на деяких малюнках є, на деяких нема. Чим цікавий храм? Храм був місцем паломництва, перш за все. Чому? Бо, наприклад, на початку ХХ століття до Ісуса Тарнорудського Милосердного приходили люди ніби з молитвами, щоб оздоровитися. То, наприклад, біля ікони Ісуса було більше 220 вод, тобто 220 задокументованих фактів зцілень людей від невиліковних хвороб. Коли перекривали храм, виявилось, плитка була привезена з Франції. Але, що є цікаво, коли перекривали храм з гонти на цю черепицю, з-під криші було вивезено десь 4 чи 5 возів костилів. Люди, які приходили в молитві до храму, до Ісуса, зцілялися і залишали костилі тут, а додому йшли своїм ходом. Оце місце називається крипта. В прямому смислі слова.
Ага.
Крипти будувалися під храмом. Про що ми з вами говорили?
Все, можна голову розправляти.
Оце нова добудова, це є якраз оце місце про крипти. Бачите, тут спеціальні ніші є. А це місце, куди спускали людей. Маєток був побудований в середині 19 століття, десь 850-ті роки. Суть цієї історії дуже така, як сказати, серіального типу. Люди люблять розказувати і придумувати, але тут не треба нічого придумувати, то сталося все як в кіно. В чому суть? На початку маєток належав Мальчевським.
От ці от якраз Елеонора Черечевська і якраз от крипта в костелі були поховані звідти. Його син Пій, Францишка Ксаверія, за рахунок махінацій з документами, бо є в судових справах Проскурівського повіту, що він нахімічив з документами. І цей маєток забрали в нього, бо він був власником. І належало тут, входили до його власності це Пустолівка, Зайчики, Канівка, Соломна, Ріпна. Оці всі села належали йому в окрузі. Ну і відповідно саме резиденція з Тарнорудою. Коли вони забрали оце земська управа, получилась перекупка. Перекупили цей маєток, і власником був такий званий пан Луценко. Він був чиновником і завідував якраз таможнею.
Мгм.
Викупивши цей маєток, почались махінації. Цей пан Луценко, такий цікава людина, специфічна, поїхав в Москву, знайшов собі молоду дівчинину. Ну, так як зараз буває. Знайшов ту молоду дівчинину, привіз, вона дійсно була гарна, така досить миловидна. Знаєте, як молоде хоче свого, а старе вже не може. Як буває, ну, коротше, і зміна відбулася. Він там через деякий час помер, вона зайнялася господарством, і вона знаходить собі з Одеси молодого офіцера, майора. Цей майор, ну, був досить освіченою людиною. Він вирішив, ну, справи йшли добре, гроші були, вирішив збудувати маєток. Якраз в середині 19 століття тут починають підготовчу роботу до цього. Щоб цей маєток побудувати, було зроблено два цегельні заводи, дві печі на випалку цегли.
Нічого собі.
Цегла випалювалась нестандартно, вона була вузька і широка, тобто під європейський манер. Будинок має 25 на 25 метрів, обгороджений оборонними мурами. Він робився в вигляді так званого замковому стилі. Дуже багато використовувалось ковки. Появляється час від часу пляма. Одні кажуть, що то кров, другі кажуть, що хтось малює. Що насправді невідомо. Бо я, до речі, знайшов з одеської «Саратовський вісник». Була така газета, і там якраз описувалось чогось про ці події в Тарноруді. Це за 911 рік. Март. Одесса. Семейная драма. На днях вечером в местечке Тарноруда в имении Мордвиновых произошла семейная трагедия. Отставной полковник Мордвинов двумя выстрелами убил свою жену, красивую женщину 36 лет, 4 дня тому назад выехавшую из Одессы. Супруги жили плохо. Мордвинова затеяла бракоразводный процесс, приближающийся к концу. Муж потребовал половину имения жены. Мордвинова выехала для переговоров, во время которых произошла ссора, так ужасно для несчастной женщины закончившаяся. Свершившееся убийство Мордвинов вместе с единственной десятилетней дочерью Забаррикадировавшись в доме, в котором находился труп, вооружился и никого не пускал, заявляя, что будет убивать каждого, кто захочет проникнуть в дом. Предполагали, что мордвину помешался. В местечке выехали власти. До речі, в Тарноруді було повстання. Приходили польські офіцери за кордону, які підтримували повстання проти радянської влади. Бо люди не согласилися з тим, що їхню землю забрали в колгоспах. В колгоспах люди не забирали свої землі, не давали. Люди були власниками. І через це була така боротьба. До останнього моменту радянська влада не могла себе укоренити тут. Грунту не було. Була сильна церква, було сильне власницьке право. Моя земля, значить моя земля, що я маю комусь віддавати. Тарноруда – це цікаве місце, щоб відпочити на цілий день.